Всім привіт! Сьогодні готую смачне домашнє печ савоярді. Випікаю його трьома різними способами, щоб показати різницю, і кожен мав можливість обрати для себе саме те, що подобається. Перше, з чого почну, це включу духовку на 180 градусів, щоб вона нагрівалась, бо печиво готується дуже швидко. Наступним відділяю білки від жовтків. Загалом потрібно 3 яйця. По суті, печиво саваярді це бісквітне тісто, тому, щоб воно було стабільним і пишним, я збиваю все окремо. До білка додаю дрібку солі і починаю збивати. Коли білок побілів, поступово ввожу цукор. Загалом знадобиться 100 г цукру. Половину я додаю в білки, а іншу залишу на жовтки. Перевіряю білок на щільність, не випадає з миски, тоді все добре, поки відставляю його. Тепер беру жовтки. Додаю в них весь цукор, що залишився, і 5 г ванільного цукру. Вінчики я не мию, а одразу починаю збивати. Жовтки мають посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Ось такої консистенції достатньо. Тепер в окремому посуді об'єдную сухі складові. В борошно 85 г додаю кукурудзяний крохмаль 20 г і все разом просію таким чином. Спочатку частину на білок, потім на борошно викладаю жовток. І зверху знову просію борошно з крохмалем. Таким способом об'єднати всі складові буде набагато швидше і без ризику осадити тісто. Головне в роботі з бісквітним тістом це довго не перемішувати і об'єднувати такими впевненими рухами вгору вниз. Одразу перекладаю в кондитерський мішок. або якщо у вас немає файлик, це тісто не має довго чекати. Відсаджую печиво на деко, застелене папером для випічки. Зверху притрушую цукровою пудрою. Спочатку накладаю один шар, а потім другий. Так на печиві з'явиться характерні тріщинки і блиск. Ставлю в уже розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. В мене 3 дека печива, випікаю їх по черзі. Це печиво у мене випікалось по 15 хвилин, але ж духовки в всіх різні, тому перевіряти на готовність можна за зовнішнім виглядом і за тим, що готове печиво легко відділяється від паперу для випічки, не деформуючись при цьому. Це печиво готове і має різний вигляд. Перше печиво покрите двома шарами цукрової пудри і випікала я його без конвекції. Друге печиво також покрите двома шарами цукрової пудри. Але при випіканні я включила конвекцію, і воно вийшло більш пишне та рум'яне. А третє печиво я випікала без цукрової пудри та без конвекції на тій самій температурі ті самі 15 хвилин. І погляньте, воно зовсім інше, більш м'яке, без коринки, як звичайний бісквіт. Особисто мені більше всього сподобалось середнє печиво, але воно все дуже смачне і водночас абсолютно різне, навіть за смаком. Обирайте своє улюблене печиво. Смачного вам дякую, що дивились.